У Павлограді майже щодня з'являються нові безпритульні тварини. Більшість із них – колишні домашні улюбленці. Вони опиняються на вулиці хворими, пораненими або просто непотрібними.
З початку року ми відловили 119 собак. З них ми 83 простерилізували, 79 випустили в природне середовище і 29 віддали в руки.
І кожен із цих хвостатих мешканців мріє про другий шанс. Один з таких – пес на ім'я Джек.
Це Джек. Він до нас потрапив з селища РТС. Пес дуже добродушний до людей, такий прям дуже добродушний, але він має зооагресію. Він дуже агресивно поводиться стосовно інших тварин. Тому мешканці селища попрохали нас його забрати, щоб не було потім ні в нього проблем, ні у інших власників тваринок.
Фахівчиня розповіла, що, за словами мешканців, Джека збила машина. Небайдужі люди відвезли його до ветклініки, де собаку вилікували та прооперували.
В притулку він знаходиться вже близько 2-3 місяців, але із-за того, що немає у нього ока, багато людей відмовляються його брати. Ну, але ми сподіваємося, що він все-таки знайде свого господаря, який його таким полюбить, і подарить йому домівку.
Джек – молодий пес, йому приблизно 3-4 роки. Він активний, любить гратися і смачно поїсти. На цей час він здоровий, вакцинований, кастрований і готовий до прилаштування у нову родину. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.